Доброго дня. Як прокоментуєте сьогоднішню гру проти Луцька?
Перша половина гри була дуже поганою. Я вважаю, у нас був якийсь та осадок після учора, як ми програли Львову, і тому я вважаю, що ми не <clears throat> ми це відчували ще. Але друга половина гри, вона була трішечки іншою. І ми забули вже цю гру зі Львовом, і у нас виходило грати, бігти, забивати, віддавати передачі. Ми, ну, на моє бачення, ми були як одне ціле. Але у нас така гра, що ми першу половину за себе граємо, а другу ми як одне ціле граємо. Це дуже погано, і нам треба це змінити.
А за рахунок чого ви зробили такий ривок?
Ну, це важко сказати, бо не знаю. Не знаю.
Це моральне якесь налаштування було, чи як? Чи це проблеми в Луцька почались?
Ну, це якесь чудо, я не знаю. Я не можу.
Просто вашій команді було чути, що вас навіть от в тайм-аутах беруть слово гравці. Ви одне одного просто підтримували, мотивували, і тому такий ривок вийшов?
Так. Я думаю, так.
Добре, дякую вам дуже. Доброго дня. Як ви прокоментуєте сьогоднішню гру і чому такий був важкий старт для вашої команди?
Ну, рання гра. Вчора була емоціональна гра. Сьогодні рання гра. Може, не, я думаю, що це із-за вчорашньої гри.
Тобто весь початок – це все емоції після вчорашньої гри?
Ні, ну емоції після вчорашньої, плюс сьогодні рання гра. Тобто не проснулися хлопці.
За рахунок чого? <laughs> За рахунок чого тоді вам вдалося зробити ривок?
За рахунок самовіддачі в другій половині гри.
Добре, давайте повернемося до вчорашньої гри. Тоді ви вже отримали рішення за вашим протестом?
Давайте. Ну, федерація ж написала, що нам присуджено технічну поразку.
Тобто ви апеляції не подаєте на це рішення, ні?
Ні, ми подали протест, але ж, ну, Розумієте, там для протесту є мало пунктів. Ну, це не підпадає під протест. Ми протест подали, але надамо відео наших претензій до суддівства, і там суддівський корпус буде роздивлятися це.
На яке рішення ви очікуєте?
Та яке рішення? Ні, ніякого рішення я не очікую. Я очікую, щоб далі не продовжувалося так. Тобто, ну, мої претензії до того, що вчорашню гру не треба було закінчувати технічним фолом. Це ну, <laughs> якщо навіть гравець наступив на лінію, ну, це не технічний фол. Зараз ми всі в таких умовах граємо і технічний фол давати в такій ситуації. Ну, я би не дав, я би попередив гравця, подвинув би його. Це нерви, нерви. Далі технічний фол скамійці. Вчора теж був. Ошибка, помилка була там, ну, я вже дивився, передивлявся, помилка була, м'яч вилетів в аут від гравців Львова, присудили їм м'яч, і тому наша скамійка емоціонально відреагувала, відразу отримала технічний фол. Ну, це ж несправедливо. Ми так граємо без глядачів. Ну, емоції гравців, ну, не відразу можна попередити, посадити, потім дати. Я розумію, це правило, да. Я розумію це, але ми ж теж повинні якось друг друга поважати.
Ви вчора казали, що всі 40 хвилин було погане відношення до вашої команди. І чи у вас будуть якісь претензії ще до інших епізодів? Чи у вас конкретно до останнього?
Ні, ми зробимо всі епізоди всіх 40 хвилин. Епізодів там достатньо. Достатньо. Я вважаю, що судді просто не підготувалися до вчорашньої гри. Не підготувалися. Вони не... Судді повинні готуватися до гри. Вони повинні вивчати, що роблять гравці, як вони роблять флопи, як вони себе ведуть на майданчик, де у кого помилки якісь, хто як робить фоли, хто як робить пробіжки. Ми ж то тренери готуємося до гри, ми розбираємо гравців. І судді теж повинні готуватися до гри. Вчора вони не були готові. Можливо, команда Львова теж не задоволена. Але ж я сужу по своїй команді. Я сужу, я бачу, що були помилки. Їх було багато в нашу сторону. Вірніше, в сторону Львова, ну, проти нас. Ось і все. А рішення я вчора я розумів, що буде технічна поразка. Ну, це такий. Але ж ми якось повинні цю ситуацію Как би, показати, що ми незадовільні. Ось і все.
Тобто сьогоднішній важкий старт був якраз через отакий от шлейф вчорашніх подій, так? Чи може хоч трохи вас хтось зміг здивувати на старт?
Я сказав, що ми, ну, рання гра, рання гра. Не проснулися хлопці, не проснулися. Ось і все. Знаєш, ну, ми перемогли, але ми повинні були перемогти і вчора теж. Я розраховував на вчорашню перемогу.
Як ви в цілому для себе підсумуєте цей бабл?
Цей bubble для своєї команди, рівень гри своєї команди незадовільний.
Так. В чому саме, в яких аспектах?
Багато аспектів, багато аспектів. Перше, це самовіддача гравців. Самовіддача. Я вчора сказав, що треба брати приклад з Тимофієнка і Закурдаєва, з цих гравців. Молоді гравці, а у нас їх достатньо молоді гравці в команді, вони повинні брати приклад з цих двох гравців, які з максимальною самовіддачею грають на майданчику. І сьогодні теж хто вів за собою команду? Так, вони повинні вести за собою команду, але ж вони ж не залізні. Ось і все. Нам не хватило, я дуже незадоволений молодими, дуже незадоволений. В першу чергу самовіддачею. Не те, що вони там робили помилки, помилки – це друге. Молоді гравці будуть робити помилки, всі роблять помилки. Але як ти робиш помилку, як ти виходиш, наскільки ти заряджений на боротьбу, ось і все. В цьому я дуже незадоволений. Дуже, дуже, дуже. Я думаю, що ми будемо робити якісь висновки і якось їх мотивувати, да? Заряджати. Але я заряджаю вже 2 місяці команду, заряджаю. Я не займаюся тренерською, я займаюся педагогічною працею. Розумієте? Ось і все. Я хочу займатися тренерською справою. А займаєшся ти тренерською, коли в тебе 12 гравців виходять і грають самовіддано. Коли вони хочуть прийняти інформацію, яку дає їм тренер. Тоді ти отримуєш задоволення від своєї роботи. Зараз я цим баблом дуже незадоволений. До цього було два бабла, а це була друга команда. Но тут у Львові це катастрофа.
Дякую вам дуже. Успіхів вам.
Да, спасибо. Много, да, там всего наговорил.